Шпаклюємо, не шпаклюємо. Шпаклювати стіни чи не шпаклювати – завжди актуальне питання для наших замовників. Наглядно вам покажемо, під які види декору треба ідеально шпаклювати вашу поверхню, а які декори можна наносити одразу на машинну штукатурку. Перша декоративна штукатурка Imagine Silk, він же китайський шовк в простонароді. Під нього треба ідеально шпаклювати стіни, тому що він тонесенький і потребує ідеальної поверхні. Друга декоративна штукатурка Imagine Velvet максимально похожа на Silk, але вона має трохи крупнішу фракцію, тому підготовка стін потребується як під шпалери. Тобто мілкі подряпини вона перекриває. Далі в нас матова декоративна штукатурка Imagine Marmorin, дуже актуальна останнім часом. Наноситься одразу на машинну штукатурку, підготовки стіни зовсім не потребує. Скривається віском, стіни можна мити та протирати. А ти поки зберігай це відео, щоб не загубитися. Далі у нас також мармарин з, вже з легенькою текстурою, в дуже трендовому кольорі тисяча два Y п'ятдесят R. Дуже приємний на дотик, також миється, протирається та наноситься одразу на машинну штукатурку. Також, якщо ви не плануєте шпаклювати стіни, вам підійде декоративна штукатурка Imagine Beton. Максимально матова, гладка, з мінімальною текстурою. Також наноситься абсолютно на непідготовлені стіни на машинну штукатурку одразу. І покриваємо віском, протираємо, вартість приблизно дев'ятсот п'ятдесят гривень за метр квадратний. Ну і куди ж без самої популярної декоративної штукатурки Beton Smoke. Матова, гладка, абсолютно практична штука, яка імітує фарбування стін, але е, набагато практичніше. Вартість приблизно дев'ятсот гривень за один метр квадратний. Стіни шпаклювати потрібно як під шпалери. Далі актуальна фактура для спальних кімнат Лас-Вегас. Наноситься абсолютно в будь-якому кольорі, має трохи блиску. Якщо ви хочете в спальню більш матову, то обираємо декоративну штукатурку Velvet Matte. Також в будь-якому кольорі наноситься. Це в одній техніці, також її можна наносити в такій техніці. Абсолютно матова декоративна штукатурка, дуже затишна саме для спальних. Якщо вам цікава декоративна штукатурка, телефонуйте або пишіть нам у Директ, ми вам запропонуємо ще дуже багато варіантів, котрі допоможуть вам заощадити.